Всім привіт! Дуже радий бачити вас на моєму каналі My Life in Norway. І сьогодні я буду розповідати порівняння Франції та Норвегії а, саме для біженців. Якщо ви біженець і плануєте переїхати або приїхати в ці країни, ви просто ну, повинні зрозуміти, що вони трошки різні. Я б сказав, не трошки, а дуже різні. Тому я давайте розповім вам мою думку з приводу цього. Ми пожили рік у Франції і зараз пожили майже півроку вже в Норвегії. Що відрізняється, що більше подобається і все таке. Друзі, ну і ви, якщо ви ще не знаєте, першого вересня всіх українців, яких, які є власниками українських авто на українській реєстрації у Норвегії, чекає дуже прикольна новина. Тепер страхування у Норвегії буде платне, воно буде коштувати тисячу чотириста норвезьких крон. І на рік це дуже багато, це десь сто десять - сто двадцять євро, тобто <laughs> це реально немаленька сума, тисяча двісті євро, тисяча двісті триста євро на рік для українського авто в Норвегії. Тому є дуже класна пропозиція від Hotline Finance, я залишу посилання в описі під відео. І вони дають моїм підписникам знижку, ви можете перейти за посиланням, якщо ви купите через моє посилання, ви отримаєте якусь знижку, хто отримає, ну там в, в кожен час це буде різна знижка, п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, ви заходите, просто купуєте і все. Наприклад, зараз зелена карта коштує вісім тисяч п'ятсот гривень, якщо мінус десять відсотків, це там сім тисяч сімсот гривень. Тобто просто можна такі кошти зекономити. І це менше, ніж двісті євро на рік. А у Норвегії це страхування буде коштувати тисячу двісті євро на рік. Звичайно, ко-, якщо у вас дорога автівка і ви хочете, ну, там реально, по, щоб це все було прям застраховано максимально, то краще норвезьку. Але якщо у вас автівка не дуже дорога, як в мене, то, ну, блін, мене страхування буде коштувати як третя ча-, частина моєї автівки в Норвегії. Тому, ну, це, я думаю, що це безглузда ідея. Тому я буду купувати і вже купив грін-карту через Hotline Finance. В них є не тільки грін-карти, ці з-, зелені карти, в них є автострахування, автоцивілки. Просто зайдіть, подивіться, дуже багато корисного в них є. Всім гарного перегляду. Перше, це, звичайно, житло. Наприклад, у Францію, приїхавши біженцем, через Червоний Крест у Франції ви попадаєте у гуртожитки так звані. Після гуртожитку вам надають житло, і це не, не дуже часто надають. Тобто це якщо ви подасте цю заявку, як у всі біженці, які у Франції знаходяться, їх там дуже багато, і потім ви будете чекати. Наприклад, наша родина, яка живе зараз у Франції, вони не отримали ще соціальних квартир. Тобто вони живуть у гуртожитку вже півтора, навіть більше роки. Ми жили теж у гуртожитку, приїхавши у Францію, я і працював, і я все одно жив у гуртожитку. Гуртожиток був одна кімната наша, на мене, на дружину, на дитину з однією кімнатою. В ній все одразу стоїть кровать, одразу холодильник, одразу стіл і вихід. Все. Більше нічого немає. Я працював, вставав о шостій годині, виходив просто тихесенько з кімнати для того, щоб не розбудити свою маленьку дитину. І це було п'ятнадцять квадратних метрів, ми прожили так рік. Потім вже ми трошки, ну, зрозуміли, що ми не хочемо так жити, а, і вирішили щось міняти. Ми почали шукати через півроку вже житло у Франції.
Але все не так просто і легко у Франції з житлом. Для того, щоб орендувати житло, тобі потрібен постійний контракт. Твоя зарплата повинна перевищувати ціну житла в три рази. Тобто, якщо в мене зарплатня була півтори тисячі, тисяча сімсот євро, то житло повинно коштувати п'ятсот євро, що вообще що зовсім нереально у Франції, і в тому регіоні, де я жив, це просто нереально. Там квартири були в нашому місті, місто сім тисяч людей, просто це туристична зона, і коштували квартири вісімсот євро на нас двох, реально більш-менш нормальна квартира, вісімсот євро плюс комунальні послуги. Тобто це десь тисяча євро. І тому жодна людина на це не го-, не погодиться, на те, щоб ти орендував. Тільки через знайомих, якщо якийсь роботодавець, або якщо ви знайдете гаранта. Гаранта офіційного французького, це як страхова компанія, ви не можете знайти, бо у вас теж не вистачає коштів через цього гаранта, він вам відмовляє. А гаранта такого, як ваш товариш або хтось там француз, можна, але ну, це повинно, в когось повинні бути друзі, які можуть це собі дозволити. В нашому випадку у нас не було жодного гаранту, ми нічого не змогли орендувати. І ми подивилися в сторону Норвегії. В бік Норвегії я дивився все своє життя, мабуть, і Норвегія чи Іспанія – це, звичайно, різні країни, але саме для заробітку, саме для кращого життя, для рівня життя твого, мабуть, Норвегія дуже класна країна, ну, це, це моя суто думка. Ти будеш жити, тобі буде на все вистачати, і ти будеш ще відвідувати інші країни, в тебе буде автівка, будинок, ну, це Норвегія. Це про Норвегію. Про Францію це теж так, все так ж само, іпотеки, що там, що тут. Просто ми подивилися про Норвегію. Ми почали цікавитись Норвегією більше. І якось так ми вирішили орендувати житло в Норвегії заздалегідь, бо я почув про цей кейс від своїх друзів, які там вже жили. Вони розповіли, що вони так само орендували, а потім вже пішли реєструватись у свою комуну, в свою землю. Але це проти правил Норвегії. Тобто в Норвегії для біженців є такі правила, що ти приїздиш в Осло, Берген, Ставангер, Кіркенес, Тронхейм, та від, звідти тебе вже розподіляють до мутаків, це так звані гуртожитки, як у Франції. І ти живеш в цьому мутаці, там, наприклад, люди живуть деякі тиждень, деякі три місяці, і потім тебе розподіляють вже в комуну, в ту, в ту, в той регіон, в ту область, де держава вирішила, не де ти сам захотів. А, і ти там живеш. Тебе, тобі, ну як, тобі шукають житло, тобто тобі шукають апартаменти, тобі шукають квартиру, кожного по-різному. А, і ти туди переїжджаєш. Тобто все. Отак це орендується, якщо ти біженець у Норвегії. Це в тисячу разів швидше, ніж у Франції. Якщо ти сам хочеш орендувати, що, до прикладу, ми орендували заздалегідь за три місяці до того, як переїхали з Франції. Я писав людям, що я такий-то такий, живу у Франції, сам з України, звичайна родина, без поганих звичок, без тварин. Хочемо жити у Норвегії, подобається дуже країна, хочемо як біженцям переїхати, але не хочемо жити в мутаці, тобто в лагері там якомусь, в кемпінгу якомусь там, щось таке.
Бо з маленькою дитиною. І все, люди відповідали нам за тиждень, відповіло п'ять людей. З однією людиною ми зв'язалися онлайн, онлайн поспілкувались, познайомились трошки, нам все сподобалось, ми підписали контракт онлайн. І все, три місяці ми чекали. Ми приїхали, ось це наша квартира, ми зараз тут живемо. вісімдесят сім квадратів квартира, це двохповерховий будинок, ми живемо на першому поверсі зі своєю терасою, з барбекю-зоною, ми живемо за тисячу євро з опаленням. вісімсот шістдесят євро десь коштує, вісімсот п'ятдесят по курсу нинішньому наша квартира, і опалення сто п'ятдесят євро десь взимку, може там до двохсот це максимум. Ну, якось так. І це все орендовано заздалегідь онлайн, без документів, тобто в нас жодних не було документів. І коли я писав цим людям, я казав, що ви можете вказати в контракті, що як тільки ми отримаємо ідентифікаційний номер держави Норвегії, коли нам дадуть колективний захист, то ми одразу почнемо платити за електричество, за електрику, почнемо платити за все. І люди на це погоджувались. Все. Я зрозумів, що цей шлях реальний і це реально класно, і я розповів про це в минулих відео на своєму каналі. Е, якось так, це про житло. І якщо ти живеш вже в Норвегії і в тебе є вже робота, та навіть якщо в тебе немає роботи, ти можеш просто орендувати житло сьогодні. Хм, просто сьогодні, завтра все ти орендував. Е, якщо тобі там потрібно якесь те, що тобі сподобалось, там, звичайно, люди пишуть, там, воно доступне з вересня буде. І перегляд там через тиждень. От через тиждень ти приходиш на перегляд, тобі подобається, одразу кажеш, що мені подобається, і все. Звичайно, тут є така система, що якщо людина прийде, у якої зарплатня десять тисяч євро, а в тебе зарплатня дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі євро, то подивляться краще, ну, сподобається їм та людина, у якої більше грошей, вона точно буде платити. Але тут з цим проблем немає. Якщо ти не зможеш платити, ти йдеш у НАВ, і НАВ тобі через тиждень вже платить за квартиру. Тобто тут інша система, тут майже нема бомжів, ми жодного ще не бачили людей, які живуть на вулиці. Це трошки різна система. І орендувати квартиру тут в тисячу разів легше, ніж у Франції і навіть ніж у Іспанії, бо тут нема такого поняття, як окупаси, як у Франції. І тут, якщо, я думаю, ти не будеш платити, то, я думаю, тебе поліція одразу вижене. Тому тут якось з цим легше. Наступне. Наступне – це зарплата. У Франції я працював на клінінгову компанію. Зарплатня моя була тисяча шістсот — тисяча сімсот євро. Мені цього вистачало, звичайно, але для оренди цього було б замало. Якщо я один працюю в родині, то я отримую тисячу сімсот мінус тисяча житло, залишається сімсот євро. Ну, цих грошей вистачить, але це просто на те, щоб жити. Просто жити. Не шикувати, не кайфувати від життя, не купувати те, що ти хочеш, а просто жити. Бо це Європа. У Європі потрібно працювати вдвох. У Норвегії те саме, але у Норвегії Е, Зарплатня вища, звичайно, і витрати вищі. У Норвегії зарплатня у людей від двох тисяч двохсот євро, те, що я чув, до трьох тисяч триста євро десь так. Кому як повезе, хто як працює. Наприклад, я зараз працюю ем, двісті двадцять годин, порівняно з іншими українськими біженцями, зарплата велика. Але ну, ти і працюєш двісті двадцять годин. То, ну, ти і працюєш двісті двадцять годин, тому це дуже багато. І зарплати тут ну, такі б-, близько трьох тисяч, тобто дві тисячі вісімсот, вісімсот у людей, дві тисячі шістсот, те, що я чую. І оренда житла буде на родину, е, тисяча євро, і, м, якось в тебе залишається в євро більше грошей. Але зараз ми перейдемо до головного, це харчування. Харчування. Харчування у Франції, звичайно, буде дешевше. Харчування у Франції на нашу родину виходило, якщо дуже-дуже економити, сильно себе затягнути, це п'ятсот євро. Якщо не економити, шістсот, шістсот п'ятдесят, сімсот євро десь так. А, але ж ми купували, знаєте, за якою системою? Українською системою. Коли ти пішов в магазин, коли захотів, що купив, що захотів, то й приготував. Як європейці роблять, ми скоро це будемо тестити і будемо м, купувати раз на тиждень, е, продукти і більше не ходити в магазин. Чисто за хлібом заїжджати або щось там таке дуже необхідне. Е, У Норвегії ми витрачаємо зараз десь близько вісімсот євро на продукти. вісімсот, буває вісімсот п'ятдесят, я думаю, десь так. Е, І теж ми, ну, реально, не то, що там дуже ми там відмовляємо собі в чомусь, ну, звичайно, на чомусь економимо, бо тут, наприклад, фрукти дуже дорогі, тут дорожчі фрукти за французькі просто в, в три рази. І вони всі, ви як розумієте, не звідси, вони всі іспанські, там, Марокко і все таке. Е, тому так, на продукти ви витрачаєте більше, але ж мінусніть, е, ваші зарплати, і виходить, що в Норвегії у вас все одно залишається більше грошей, якщо ви одна людина і працюєте тільки один ви в родині, як я, наприклад, зараз. Бо у малого ще немає садочку, а у дружини ще немає курсів. Наступне, що дуже цікавить людей, це інтеграція. Тобто люди хочуть десь залишитись, люди хочуть залишитись працювати і все таке. Інтеграція в суспільство в тисячу разів краще, звичайно, у Норвегії. А, чому? Ти приїжджаєш у Норвегію, Норвегія тебе веде просто до, майже до твоєї першої роботи, Норвегія тебе веде. Тобто до тебе куратор закріплений, е, за тобою як слідкують, скажімо так, але це тобі подобається, бо ти хочеш вивчити мову, ти хочеш інтегруватись, ти хочеш, е, більшу зарплату, ти хочеш працювати на нормальній роботі і жити краще. Це нормально, люди шукають, рибка шукає там, де глибше, а людина шукає там, де краще, як кажуть у народі. Тому це нормально. І Норвегія дуже допомагає тобі з курсами цими мовними. За ці курси тобі платить мінімальну, е, мінімальний прожитковий мінімум держави. Тобто ти на ці гроші можеш жити, реально жити, купувати навіть одяг. У мене товариш зараз в мутаці живе, і він купує собі одяг, купив ноутбук нещодавно, відклав гроші. Ну, тобто все реально, все залежить від ваших потреб.
Це залежить від ваших бажань, я не знаю. Хтось просто їсть там не як не в себе, і він витрачає великі кошти, а хтось їсть дуже мало один раз на день, і йому вистачає цього для його організму. Тобто ви повинні це зрозуміти. Це, це ваше рішення, як правильно витрачати ці кошти. Но в Норвегії набагато краще ця вся система зроблена для біженців. Бо у Франції тут, ну, дуже тяжко, наприклад, є... Коли ви приїжджаєте, вам, вам є виплати, так, там на родину щось чотириста п'ятдесят євро, на продукти вам буде вистачати, ви будете безкоштовно жити. Ну і все, і більше нічого не буде. Тобто ніхто ніяких курсів вам не запропонують так, щоб самі запропонували. Тобто ніхто вас цим не веде, ніяких кураторів немає, просто ну нічого нема такого. Тобто система дуже зроблена так, ну не так, як у Норвегії. Е, у Німеччині і у Норвегії, я думаю, що одна із найкращих систем щодо біженців. Реально класно зроблена. Ем, бо, бо їм потрібна робоча сила, і це нормально. Тобто всі українці, які адекватні, вони порозуміють, що якщо ти сюди приїхав і сидіти просто на виплатах, ну довго ти не просидиш, тебе потім повернуть і на виплати від НАВ, наприклад, у Норвегії, і тих виплат тобі не буде вистачати, бо ти вже пожив кращим життям, а тут тебе ще занизять трошки. Ну, потрібно, якби, якщо ти рік вивчав мову, я думаю, що ти вже повинен йти працювати, це нормально. Або просто, ну, я не знаю, ну, це моє, це моя думка. Якщо ви приїхали в цю країну, країна вам допомогла, то ви повинні теж віддячити цій країні і піти працювати, щоб податками якось, ну, збалансувати це все. Але в Норвегії дуже багато людей їдуть. Просто я розповідаю про Норвегію, і інколи я думаю, на що я це роблю, але ну, хочеться просто допомогти людям. І я розповідаю свою думку, якщо хтось там буде писати, а, ти там те не вказав, те не вказав. Я розповідаю свої відчуття, що я відчув, коли переїхав сюди. А, наступне, наступне це паливо на автівки, воно однакове, ціна на паливо однакова, що в Норвегії, що у Франції, проїзний однаковий, що в Норвегії, у Франції, тільки у Франції ці автобуси роблять просто через одне місце. Ем, біля зупинки графік написано на дощечки, ти там його видивляєшся, це там сьогодні понеділок, там і коли він їде. У Норвегії ти відкриваєш застосунок і онлайн бачиш, де їде твій автобус. <laughs> Тобто різниця просто колосальна. Реально транспорт працює в Норвегії дуже класно, не, незважаючи на те, що це велике, велике село, просто тут не так заселено, як у Франції. У Франції просто людина на людині. Тут просто поле, гори, два будинки, все, далі, далі. І все є, зупинки є для людей, щоб забирали людей автобуси, тобто все продумано. Держава за це все реально турбується. Що далі? Що ще я забув сказати? І саме найголовніше, що різне, це клімат, друзі. Ну, вам буде дуже тяжко першим часом. Наприклад, моя дружина перший час була навіть якась депресія, знаєте, у мене трошки була, а дружини просто максимальна. І, ну, реально, коли весь час дощ, коли весь час вітер, і ти приїхав з країни, де було влітку тридцять сім тридцять п'ять, а зараз у тебе п'ятнадцять. Ось, наприклад, у нас зараз закінчується липень, закінчується липень зараз, а в нас на вулиці п'ятнадцять градусів, вітер і просто нереальна злива.
В наших родичів у Франції в регіоні Ансі зараз тридцять п'ять градусів, і в їх апартах, в цих гуртожитках двадцять сім в кімнаті. Тобто, ну, кому таке подобається, тому, звичайно, ну, ви можете не обирати одразу Норвегію, бо це для вас буде великий стрес. Але якщо ви людина, якій байдуже на клімат, як, наприклад, я, мені байдуже, мені по кайфу, я ходжу кожен день в шортах, я не одягав ще штани ні жодного разу. А для мене це кайф, для мене це крутий клімат. Діти, коли ви думаєте, що за дітей там краще дітям буде там, де тепло, там, де... Не без... За це просто можете не турбуватись, дитині класно там, де вам класно, це реально так і є. Тому за це не, без... не переживайте. Садочки. Система садочків дуже, вона майже однакова, але в Норвегії за цим слідкують дуже сильно, і такого, щоб людині не було місця в садочку дитині, це просто майже немає. Один випадок я чув серед українців, що дитині не вистачило місця, і її перенаправили в інший садочок не біля свого будинку. Тому за це можете не переживати. У Франції я знаю, що люди чекають і півроку, і рок, і півроку, і три місяці, щоб просто попасти в цей садочок. І, ну, і це реально проблема велика Європи. Це в Німеччині наші друзі, які приїхали в Норвегію, розповідали. І у Франції те ж саме, і в Іспанії те саме. Тобто з садочками дуже велика біда. В Норвегії так набагато краще. В них є екстра місця, і як тільки екстра місця починають заповнюватись, вони розуміють, що потрібно було будувати садочок ще. Тобто, ну, це класно працює, і реально це Норвегія розповідають. Це не моє таке враження, це мені розповідають Норвегія про це. І я, ну, думаю, що для вас це буде корисно, хто їде з дітьми. Освіта, освіта в школах безкоштовна, що в Норвегії, що у Франції. Садочки коштовніші, платяться в садочки, що у Франції, що у Норвегії вони платні. Освіта в школах безкоштовна і обов'язкова, що там, що там. В школи дуже прикольна система, все зроблено. Ну, то це європейська система освіти, це просто, ну, звичайна школа в Європі. Що там, що там. Саме найголовніше – це вища освіта. Вища освіта у Франції, вон за неї треба платити гроші. У Норвегії вона просто безкоштовна вся. Тобто будь-яка професія, ким би ти не хотів стати, якщо ваша дитина, наприклад, зараз мріє поступити або хоче поступити, якщо вашій дитині шістнадцять-сімнадцять років, вона приїде, якраз вивчить цю мову і поступить на, в університет зі знанням або класним знанням англійської, або з класним знанням англійської та трошки норвезьким, або з реально хорошим знанням норвезької. І потім поступає в університет, вивчає будь-яку спеціальність і потім працює просто в будь-якому куточку світу з класною освітою, і найголовніше, вона безкоштовна. Тобто це досі, досі є в Норвегії, і хто хоче собі класну освіту, реально їдьте в Норвегію, поки є на це змога. Друзі, я не знаю, про що ще розповідати. Мої враження щодо їжі, звичайно, їжі, різноманітність їжі більша у Франції.
Вони там гурмани, вони ж там люблять це, все, все французька кухня, це все. Норвеги – це американці. Норвеги – це бутерброд, сендвіч, кава якась. І знаєте, яка кава? Кава з термосу. Просто в термос залив каву, вона там настоялась трошки, налив її в чашечку, кава, бутерброд. Все, більше нічого їм не потрібно. Тобто вони все швидко, їм це все не потрібно. Для них важливо це вийти в гори, для них важливо це поїхати в кемпінг, рибалка. Тобто вони, вони так живуть. А французи люблять поїсти, як іспанці, там сієста, в них дві години, вони кайфують, вино, там все-все. Ні, норвеги це, ну, це не про них. Вони більш такі, їм байдуже, що, ну, не то, що байдуже, що їсти, просто вони не заморачуються з цього приводу. Дуже багато людей питають, де пенсіонерам краще. Наприклад, в мене є такий кейс, де я чув від людей у Франції, що жіночка шістдесят п'ять років майже не ходить, приїхала у Францію і отримує двісті євро, щось там до двохсот євро допомоги. Живе в цьому гуртожитку, і вона не може ходити за продуктами, за їжею, там, де безкоштовно видають, і ніхто не може на неї взяти, бо це не по правилам. І вона в неї двісті євро. Як ви думаєте, людині на двісті євро можна вижити? Ну, можна, але це просто майже нереально. У Норвегії, якщо це така ж сама ситуація, така сама людина в такому самому стані, то людина ця буде жити в окремому або спеціальному місці в гуртожитку, або буде жити, якщо там це пара сімейна пенсіонерів, то вони будуть жити в квартирі, їм будуть платити за цю квартиру, їм будуть платити за опалення, і вони будуть ще отримувати сім тисяч крон на одну людину, дванадцять на двох. Тобто на двох це май-, на двох людей це майже тисяча, тисяча п'ятдесят євро, на одну людину, якщо це одна людина, вона буде отримати шістсот євро. Це з тим, що за вас ще все платять. Тобто вам вистачить на все. <laughs> Просто, щоб ви розуміли, просто на все вистачить. Тут різна така система трошки. Бомжів просто немає у Норвегії, вони за це реально піклуються. Якщо ти, допустимо, мені що сказали, я на курси не пішов, бо мені курси ці не оплачують, я піду на курси безкоштовні, ті, що тільки вечірні, для того, щоб вивчити мову, щоб моя зарплатня була більша. І що сказали, якщо в тебе щось не вийде з роботою, ти без питань, ти повертаєшся до курсів, ми одразу тобі платимо ці кошти і все. Просто дві, каже, тиждень максимум, все, в тебе кошти вже будуть на рахунку, ми вже на тебе все зачислимо і все. Тобто тут така ситу-, тут така система, дуже класно працює, реально. І біженців все більше і більше стає в Норвегії, вони приїжджають і приїжджають, і арабів дуже багато, так само, як і у Франції. Просто, ну, просто треба зрозуміти вам самим, що для вас краще. Ви повинні аналізувати всю інформацію, ви повинні подивитись там, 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 там відео, взяти для себе щось важливе, послухати того, кому ви довіряєте, людині, яка реально каже щось відверто, і все послухати, послухати, і зробити для себе висновки, для, де для вас краще буде. Де, може, ви вдвох хочете заробляти в Норвегії по дві з половиною, по три тисячі, і будете отримати шість, витрачати на житло тисячу, на продукти тисячу, на харчування, і у вас буде залишатися чотири, або ви будете жити у Франції, в якій ви будете заробляти дві тисячі, дві тисячі, ну це так максимально, це реально гарна зарплата у Франції, чотири тисячі, дві витрачати, дві буде залишатись, а, але у Франції дві це як у Норвегії, ну тобто ви зрозуміли, що воно майже однаково, ну не майже однаково, звичайно, в Норвегії більше грошей в євро буде залишатись, Але просто ви повинні зрозуміти, чи готові ви пожертвувати цим кліматом там, чи ще чимось. Може, у вас, як, наприклад, родичі десь ближче живуть. У нас, наприклад, родичі залишились у Франції, і інколи нам реально тяжко, що ми знаходимося дуже далеко. Я людина, яка поїхала просто в Америку і нічого ні за що б не турбувався. Мені подобається Америка, але ну просто я розумію, що батьки, в мене є дитина, я хочу, щоб батьки бачили дитину, ну і так само і дружина, вона це розуміє. Дуже великий шанс, що ми просто поїхали в Америку, якщо б у нас не було дитини, наприклад, і все. І ми просто, я б знімав би вам про Америку, а не про Норвегію. Але зараз ми знаходимося в Норвегії. На мою думку, це одна з найкращих країн для біженців зараз у дві тисячі двадцять третьому році. Нічого поки не закривається, як люди там розповідають. Тому дивіться, висновки, висновки робіть самі, все думайте на свій розсуд, як вам краще. Якщо є що, якщо я щось не сказав або не додав в цьому відео, щось забув важливе, може для когось як там важливе про кредити, про іпотеки, про щось таке розповісти, я розповім. Я знаю це вже про Норвегію, я дуже багато про це дізнався. А, скоро може буде відео про автівки. А, про купівлю, може, автівки буде скоро відео, може буде про кредит автівки, я ще точно не вирішив. Тобто багато різних буде тем. Друзі, будь ласка, підтримайте канал лайком. Я намагаюся покращувати свій контент. Як ви бачите, ця кімната скоро, просто подивіться, як вона виглядає зараз. І побачите, як вона буде виглядати десь через місяць, через півтора. Тобто до, я думаю, зими я все зроблю, тут буде в мене студія, все буде яскраво виглядати, дуже класно. Я там трошки потрошку замовлюю щось, шукаю собі класний стіл, щоб все це було красиво виглядало в кадрі. Тому підписуйтесь на канал, будь ласка, підтримайте лайком, підтримайте свої, своїм коментарем. Будь-який коментар, навіть в підтримку просто каналу, він дуже важливий. Якщо є якісь питання, задавайте, я на все відповім. Дуже, дуже, дуже радий вас бачити на своєму каналі. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.